Тричі свято. Свято Духовне Покрова і свято військових, всіх тепер військових, і особливо свято козаків. Радісно в цей день приймати до наших лав нових козаків. 12 чоловік, дюжина, поповне наші ряди. На сьогоднішній день 15 чоловік нашого підрозділу знаходяться хто де. Ну, 14 на хто в секторі А, хто в секторі Б, хто в секторі С, хто на полігонах. Ну, вони несуть гідно військову службу, тому що вони сватівчани, представники Сватовського полку Сватова Січ. Я служу теж в армії, он мій бойовий кінь стоїть, на ньому написано Сватова Січ. Він вже пройшов сектор М від ВОПа до ВОПа, від взводного опорного пункту. Сектор Б, це від Маріуполя до Донецька. Він проїхав уже 6200 кілометрів по передовій. Я особливо вдячний козакам, які ініціативу зробили таку, що купили мені цю машину. І ми, я связіст, їздимо связісти по всій передовій і по тилам, і де тільки не їздимо. Вмісто того, щоб їздити ЗІЛом 131-м, ми їздимо на УАЗики. З економією всі розуміють, що така є різниця. Тут стоять наші побратими, які частково служать в воєнкоматі. Молодь, яка підростає на своїх бойових конях, яким привітали нас сьогоднішнім святом. Їхній наставник наш козак Михайловський Микола. Дякую всім, хто прийшов привітати нас з цим святом. Дякую всім, хто допомагав нам в останні години, дні. Ми до Дня козацтва, до Дня захисника України прийняли рішення. Рішення прийняли, ще я був в армії, приїхав в отпуск, а тут рішення збудувати вежу. Вежу збудували, і її видно звідси. Вон вона стоїть на пагорбі, де було перше поселення сватівчан. Сватово перші заселили Ізюмський полк Слобідського козацтва. І десь у тому місці було перше поселення. Точно ніхто не зна, але приблизно там. Вежа буде ще добудовуватися. Крім тої вежі плануємо зробити дитячий табір, в якому будуть дітлахи займатися і конною справою, і військовою справою, і всім тим, що пригодиться їм в наступні роки як для захисту держави, так і для мирного життя. А я думаю, що мирне життя наступить, і перемога буде все одно за нами. І мирне життя нам потрібне тільки через перемогу. Ніяких інших Капітуляцій козаки не приймуть. Ми повинні перемогти, тому що ми козацького роду і козацькому роду нема переводу. Хочеться подякувати всім, хто відкликнувся на наші просьби провести допомогу технічну людьми, помагали збудувати цю вежу, вона 12 метрів висотою. Це підрозділи, вертольотчики підрозділ, це підрозділ воєнкомата. Є один підрозділ, який відмовив, хоч його тут і хвалять всі дуже. Не бачу я його зараз. Ну, бачу.
Ладно, Бог з ними.
Ну, не буду називати. Хай їм Бог суддя. Я не знаю, кого вони тут захищають, тільки медалі получають. А на самом деле те, що для людей робиться, для них не важливо. Ну, не будемо марнувати час на погані слова. Я вам дякую всім, що ви тут. Будь ласка, Микола.
Того, щоб кран не дав. Каже, пишіть бумажку.
До козачого гурту бажають приєднатися родина Борзило, батько Віктор Володимирович і його син Євген Вікторович, Салієнко Володимир Вікторович, Волков Олександр Олександрович, Медосенко Олександр Євгенович, Іщук Ігор Володимирович, Онопко Дмитро Євгенович, Маметьєв Олександр Константинович, Стреблянський Ігор Сергійович, Шетілов Олександр Михайлович, Кукла Сергій Миколайович, Кривошея Микола Іванович.
Козаки, згода?
Згода!
Запрошую вас зачитати присягу.
Я складаю присягу козака перед Господом Богом та своїми побратимами. Клянусь та присягаю захищати священну українську землю та український народ, його свободу та незалежність до останнього подиху. Клянусь духовно та фізично гартувати себе до оборони батьківщини, боротися за духовний і науковий розвиток та добробут нашого народу, свого народу, своєї сім'ї, шанувати звичаї та традиції, берегти єдність українського козацтва. <clears throat> Присягаю, що я готовий стати захисником, рятівником українського народу, його мови та культури, продовжувати справу своїх великих предків, боротися за свободу і законність, будувати багату державу, жити по законам Божим та людським на своїй рідній землі, служити українському козацтву і народу України. Слава українському козацтву! Слава українському народу! Слава Господу Богу!
Навіки слава.
А? Запрошую по черзі до хреста, ікони, прапора і до шаблі. Нам прислали вітальні листи гетьман українського козацтва Пантелюк Микола Миколайович. Дозвольте його зачитати. Вельмишановні братове українські козаки, високоповажні друзі, дорогі українці, щиро вітаю вас з великим всенародним святом Днем українського козацтва в День Покрови Пресвятої Богородиці та з Днем захисника України, яка завжди, Покрова, яка завжди була милосердною козацькою заступницею перед нашим Господом. Завдячуючи за цю постійну і життєдатну прихильність Матері Божої до нас, жоден український козак, прийнявши присягу, став її вірним, надійним лицарем. Служіння Богородиці водночас є і служінням нашій рідній ненці України. Патріоти України, сповідаючи заповіт своїх славних предків, які з давніх давен боролися за незалежну Україну, сьогодні, в час великих випробувань і загрози самому існуванню нашої держави, на практиці обстоюють суверенітет, територіальну цілісність нашої вітчизни. Тож зі святом вас, шановне українське товариство, єднаймося, українці, заради великої заможної авторитарної України серед країн світу. Слава Україні!
Героям слава!
Слава її героям, слава українському козацтву!
Ще лист був один.